Повітряна тривога на Чернігівщині в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня тривала понад чотирнадцять годин. Вона стала однією з найтриваліших за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Цієї ночі окупанти завдали удару трьома аеробалістичними ракетами Ікс сорок сім М два «Кинджал» з літаків Міг тридцять один К, балістичною ракетою «Іскандер-М» та крилатою ракетою «Іскандер-К», п'ятьма крилатими ракетами Ікс сто один з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та вісімдесят одним ударним Б П Л А типу «Шахед», повідомляють повітряні сили. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Чернігівщині тисячу п'ятсот шістдесят один раз була оголошена повітряна тривога.
Було дуже страшно, що така повітряна тривога досить довго, вперше за весь час.
До шести утра не спав, нічого наче не літало. Да. Думав, прилетить, але обійшлося.
Я сам військовослужбовець, і, ну як я, я звичний до цього вже, привик, скажу. Ну, не потрібно воно нам, ну, нічого, нічого не дінеться, нікуди не дінеться від цього.
Мені здається теж, що більшість уже українців, де немає таких шалених обстрілів, вони якось звикають і вже пристосовується психіка до тривоги. Але я вважаю, що все ж таки, знаєте, в майбутньому воно відзеркалиться, оця вся тривога, всі оці переживання, вони потроху-потроху накоплюються. Але в цілому, знаєте, як не виключаємо інтернет, Wi-Fi, завжди е, чуємо те, що лунає тривога.
Це, звичайно, хвилює, але що поробиш, такі реалії сьогодення.